Доброго ранку, шановне товариство. Доброго ранку, родинівці. Доброго ранку, моя ненька Україна. Я знаю, що не всім цей ранок добрий, тому що жахлива ситуація, війна. І... Але ми повинні жити, ми повинні допомагати один одному і наближати якомога швидше нашу перемогу. Сьогодні я маю честь відкрити це поетичне волонтерство, яке ми проводимо кожен ранок о сьомій. І сьогодні четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я Людмила Микитюк і починаю своє поетичне волонтерство. І так як всяке гарне діло починається з молитви, я його теж начну, почну з молитви. Нас так вчить наш е, отець Віталій, і Святе Письмо нас так вчить. Так що ми, хоч сьогодні ранок і не зовсім такий е, літній, а туман, трошки холодно, але я його все рівно почну з молитви. Благаємо тебе, Боже, за воїнів і захисників, братів і сестер, за вдовиць, за сиріт, за калік, за немічних і хворих, і поранених, за тих, хто в окупації і полоні, в заручниках, за біженців, за депортованих, за зниклих безвісті, за тих, хто в біді і в небезпеці, і в скруті, в обставинах страшних перебувають, за всіх, хто милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас всіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України, нашої славної, славили величне ім'я Твоє завжди, нині й повсякчас і на віки віків. Амінь. Хочу ще подякувати Всевишньому, Богородиці і всім нашим воїнам З С У, волонтерам, кожному, хто тільки що доєднався і хто донатить кожну свою кровну гривню, хто допомагає і допомагає нашим захисникам. Я належу теж до благодійної організації благодійного фонду Супер УА. Наша організація виготовляє супердрони еф десять, бомб... багаторазові бомбери, еф пі ві-дрони, перехоплювачі ворожих безпілотників. Ми виготовляємо сітки маскувальні і шрапнель, щоб нагодувати наших ворогів. І закриваємо ряд інших потреб наших підрозділів З С У. Кожен ранок, хто мене знає, можете, не кожен ранок, а по суботах нас взагалі на ярмарку ми стараємося заробити якусь копійку, щоб допомогти нашому воїн, воїн, нашим воїнам. І, будь ласка, доєднуйтеся.
Номери банків є в стрічці коментарів. І, будь ласка, донатьте, кому ви довіряєте. Я сьогодні буду читати вірші. Я наготовила дуже багато книжок, але я ще не знаю, що я точно виберу. І, але ви донатьте, я, я надіюся, що ми такі українці. Ми ж не, ми ж не якась там купка якогось народу. Ми нація, ми українці, пишаємося тим, що ми українці. І гуртуємося. Наш ворог хоче нас роз'єднати, але йому це не вийде. А чашка кави, ну, щоб ми її могли випити кожного ранку, цю чашку кави, це нам потрібно доєднуватися і допомагати нашим воїнам. Така скрутна обстановка, і ми мусимо якось єднаймося, ми того варті. Ну, я сьогодні підготувала вірші нашого, нашого волинського поета дуже Ярослава Гиця. Він мені, я отримала від нього подарунок, це такий патріот, син, Прибужжя син. І дуже мені подобаються його вірші, він їх подарував. І сьогодні я буду читати. Я почну, а ви, ну, я думаю, будете слухати. Твій шлях. Своєї долі не обминеш, вона як матінка одна. Зірок із неба не дістанеш, для щастя не шукай вина. Іди із правдою, твій шлях, може, й не буде грошовитий, але повір, що по роках духовно, друже, будеш ситий. Я не повчаю, констатую, життєвий досвід немалий, чужих достатків не рахую, бо все це прах. А знань совій хотів би мати сам, і щоб всі мали подорожні. Та передати діточкам правдиву суть, не жбан порожній. Брехливо підлих постулатів, які впихали нам в мізки, вкраїнець гордо і крилато, майдани, січ і козаки. Не шароварщина, а гідність та шлях доволі непростий. Вважаю, що найбільша підлість – неволі ключик золотий, яким Московія відкрила брехню у наших головах. Тож зрозуміймо, правди сила – це наш єдиний світлий шлях. Ось такі дуже патріотичні вірші, мені дуже подобаються, і я з задоволенням вам їх почитаю. А, чи а Україна вам болить? Чи то осінні нотки забраніли, і на душі неспокій, чи війна дає свої стривожені посили, бо неспокійна рідна сторона. І видаються, чують запах зради, зневіра, втома у словах звучить, якісь торги за місце і посади. Скажіть, а Україна вам болить? Боюся думати, що наше покоління не здатне боронити рідний край. Невже віками сіяне насіння не дасть плодів? Історію згадай.
Канвою поклади на даний час, невже вона нічого не говорить? Невже тебе не будуть предків глас, осінню ниву хлібороби орють, і з вірою успішність, успішної жнива. Давайте всі разом тягнути плуга, щоб віра, як напнута тятива, була єдина, щоби вся потуга народу нашого була на перемогу. Осінній настрій, підсумок робіт, я вірю, ми знайдемо ту дорогу, якою вільно підемо у світ. Такі чудові вірші написав, я ще раз нагадую, Ярослав Гиць, наш волинський, волинський поет, дуже, дуже патріотична людина і дуже з ним цікаво спілкуватися. Дні золотої осені. Курличуть журавлями небеса, осінній щем стискає ніжно груди. Поглянь навкруг, це неземна краса, у таїнстві думок нема облуди, а лише щирість і любов пречиста, що обійняти хоче цілий світ, як оберіг калинове намисто, кричить красою щастя край воріт. Ще літо бабине обійме сивиною, дні золотої осені в печалі, і попливуть тумани над водою, зілляться ностальгії пекторалі, той неповторний колорит чекання для прихистку душі щасливих днів, де вогник завжди юного кохання зігріє в час зимових вечорів. Отакі чудові, е, такі чудові рядки написав наш волинський поет. Журавлини. Скінчились журавлін, журавлині перельоти, осмислюєш духовне і земне і розумієш, головне не злото, а те, що нас ніколи не мине. Нам дане кру було як ностальгія. Ми зором проводжали журавлів, та ніччю ніби мовили сузір'я далеким щемом рідних голосів, тепло родини обіймало груди, пречиста безія святила почуття, які нікчемні підлітки, під, плітки й пересуди на фоні сповіді душі і каяття. Вони, здається, добре зрозуміли, що час уже збиратися до сну, тому з небес нам тихо шепотіли ту вічності сакральну таїну, яку всі вберегли, вберігають молитовно, кладуть надію, долі на вівтар. І тому благоволінням і жертовно ми віримо у праведність стожар. Ось такі чудові рядки написав наш волинський поет, і я з радістю вам їх читаю. А іще я розкажу, в, в, Наша благодійна організація з першого червня нагороджує конкурсантів, тих, хто долучилися до конкурсу «Кращий малюнок» «Соколята до перемоги». Дуже багато діток приймали участь Харківської, Дніпропетровської, Черкаської, Волинської. І навіть в цьому році доєдналися столиця Іспанії Мадрид. Дітей нагороджують з першого червня. Ще дехто не може бути нагороджений, бо ще не, не всі отримали свої, свої нагороди, але малюнки дуже чудові. І в нагороду кожен малюнок іде до, до наших воїнів на передову, де ми будемо їх вітати і дуже радіємо. Я думаю, вони теж будуть раді цим малюнкам дитячі, вони такі безпосередні діти, наша це радість і це все, що в нас, що найдорожчого є. І, і я хочу теж висловити подяку діткам, які приймали участь за те, що за активність, за те, що вони доєдналися до цього чудового конкурсу. Ну і, і ще за цей місяць, травень, дуже хочу похвастатися, бо були ми в Звягелі, це був чудовий, чудовий такий фестиваль, це вже третій фестиваль. І ми були на, в місті, де народилася Леся Українка, зустрічалися стільки багато наших поетів, з'їжджалися поети, письменники. Ми, ми дійсно родина. І це було дуже приємно побачити людей, яких знаєш по Фейсбуку, а не знаєш, які вони є насправді. А це була така чудова, чудова зустріч. І мене це трошки окрилило, і я написала вірш, ну, якщо послухайте. Нас нині Звягель зустрічає, де Лесі Українки дім, хоч злива зовні не вщухає, та тепло й затишно у нім. Ми з Лесею ось тут думками, здається, здається, що земний тут рай, блукаємо її стежками, і летять слова за небокрай. Тут мавка Лукаша чекає, палає серденько вогнем, світанок росами вмиває усе навкруг, також і мене. Душа від щастя завмирає, воскресла радая весна, бо в серці те, що не вмирає, оте, що Леся в світ несла. Це були рядки з моїх віршів, але я, я така задоволена цією зустріччю, настільки маса задоволення. А іще в поетичній родині, я не знаю, я ще покажу вам бростку, це альманах сучасної прози. Тут, тут написані історії наших українських е, жіночок, які які стали символом незламності. В кожній це описується історія, історія жінки-воїна, жінки-медикині, жінки-волонтерки, які, які допомагають нашим, нашим воїнам ближче підійти до перемоги. І це, це тисячі жінок, це, це стільки історій. Я думаю, що вже багато хто вас має цю книжку, але я хотіла ще раз вам її показати. А, це підписи цих <laughs> авторів, але я радію, що е, я теж входжу сюди. І дуже мені... А моє оповідання називається е, «Якщо під, коли підбори недоречні», це теж описання живої історії, живої людини. Я, я радію, що читала сама цю книжку і, і плакала, і сміялась, і переживала, і вам теж хочу, щоб пропонувати, якщо можете, то придбайте таку книжку. Я наготувала і сніп, але мені щось здається, що це таки Ярослав Гиць. Я думаю, що ви доєдналися, хто допиває каву, хто збирається на роботу, хто дітки вже й не йдуть в школу, і це е, діти на канікулах, вони вже ще сплять, але, але я дуже хочу, щоб ви доєдналися. Е, робімо наші кроки. Я знаю, що багато хто вже, вже зневірився, але якщо ми не об'єднаємось, нам, нам не буде, не буде життя, нам не буде. Це, це наш кінець. Ми ж все-таки, ми українці, ми, ми нація, ми, ми українці. І давайте будемо крокувати до перемоги. І бачу, під'єднуйтеся, хто ще не допив каву, допивайте. Але, може, чашка кави – це теж донат, донат і кожна гривня, чи сто, чи десять, скільки можете, хто скільки може. І донатьте, донатьте, маєте номери карток банків, донатьте, кому ви довіряєте. І я думаю, що ми все-таки не вдасться ворогу нас роз'єднати. Ми, ми все-таки патріоти своєї країни. Ну і далі буду читати, так мені, знаєте, що хочете почитати Псалом, Псалом двадцять сім, чотири. Віддай їм за їхніми вчинками, Господи, за мірою зла у їхніх, у їхніх справах, так як вчинили руки їхні, віддай їм, поверни їм те, що вони заслужили. Амінь. Я думаю, кожен з вас якби прочитав таку, цей, цей Псалом двадцять сім, чотири, і я думаю, що все-таки молитва дуже велике діло, і, і кожна ваша гривна – це, це захист для нашого воїна, це врятоване життя, це допомога, це, це неймовірно. Знаєте, часом просиш і здається, що ти для себе додому просиш, але ж Ми всі ми розуміємо, що така дуже важка зараз ситуація, що ми мусимо, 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 єднаємося, ми того варті. Ну, я ще буду читати вірші нашого українського, цього нашого поета Волинського. Усі ми ходимо під Богом, у кожного своя дорога, але єдине єднає нас одне. Усі ми ходимо під Богом, нас чаша ця не омине. Яку в житті прийдеться, яку в житті прийдеться спити, у кожного свої гріхи, то інших нічого судити. Збирай свої у лантухи. Бери тягар свій на плечі, відповідай, як совість є. А якщо ні, у колотнечі зганьбиш призначення своє. А це до чого? Догадайся, усі ми разом на путі, і ти, мій друже, не ховайся, так ми з тобою не святі. Та ми мати гідності, та мати гідність, мати гідність всі повинні, ти честь свою й мою срамиш. Коли не служиш Україні, сам ховаєшся, як миш, а любиш інших поучати, коли здамо свій рідний край, нас разом будуть проклинати, потомки наші, пам'ятай. От такий вірш. І я ще хотіла ще прочитати. О, угу. Духовна таїна. Відтоді минули роки, а здається, лише мить, і твої ще чути кроки, тихо листя шелестить. У зажурі листопаду я твої шукаю очі, відчуваю всі принади та блукаю дні і ночі у замріяних думках. Але час біжить невпинно, віддаляє дні і дати, і стою я сиротинно на порозі біля хати, та вслухаюсь вдалину, і з надією почую ту духовну таїну, що в пам'яті нуртує, мабуть, осені печаль, власні є і той місток, що єднає мить і даль на стежині до зірок. Я співаю кожну днину, як духовний переспів, що лягає журавлинно у єднанні голосів, і римую молитовно з вірою, що ми єдині, і зустрінемось духовно на міжзоряній стежині. Ось такі, ось такі вірші пише наш, наш поет. Ти гориш, як осіння лампада, почуття і краса – твій вогонь. На щемливих стежках листопаду відчуваю твій дотик долонь. Чи натішу я, натішусь я ще теплотою, вип'ю долі нектар до снігів. Впале листя пливе за водою, як відлуння прожитих років.
Буйність весен змінилась на мудрість, та у серці медунковий світ, як туман, хвороблива осудність, що плітками пливе з-за воріт. Він розсіється з першим промінням, бо проб'ється ласкаво з-за хмар і залишиться чисто нетлінне почуття під михтінням стожар. Ось такі чудові вірші. І, і, і я <laughs> думаю, вам теж сподобаються такі, такі чудові рядочки нашого, ще раз нагадаю, це був Ярослав Гиць із своїми чудовими віршами. Не думаймо, що ми хитріші. Ганьби наш чаша не мине, коли ми зраду заколишем, час браття швидко промайне. Не дасть нам шанс заховатись від осуду своїх дітей. Будем по світу сновигатись і заздрити, що Прометей, як мученик, віддав життя за вогник волі для народу, який побачив майбуття, а ми спинились біля броду і боїмося перейти болото підлої брехні. Якщо зупинимось, брати, ті, що загинули в війні, та їх згорьована родина нас проклинають, проклянуть на всі віки. А рідна ненька Україна, яку підніме на штики ординська матюклива рать, буде вмиватися сльозами, забуде нас і вік, і стать. А ми стогнатимем у ямі, як плем'я зрадників Іуд. А може, треба зупинитись і подивитись без облуд на правду нашу, помолитись і перейти сакральний суд над тим панічним словоблуддям лакейсько-зрадницьких людців і з вірою святою в грудях український сіяти посів. Отакі чудові вірші написав цей наш чудовий поет. І я думаю, ви долучаєтесь, кожна гривня, я ще раз нагадую, ми українці, нам не, не личить байдужість, і ви долучайтеся кожен своєю гривнею. Я не думаю, що гривня це так багато, але якась чашка кави не доп'ється сьогодні, а донатиться нашим хлопцям, нашим воїнам, нашим, нашим, нашим захисникам, бо нема нам більше від кого чекати добра, тільки, тільки чекаємо. Бігли веснами, спішили літом, то хоч носитимось ось осінню сповна, її духовно щемним колоритом, напиймося жертовного вина, тих почуттів, що огортають груди, Коли зове і кричить красою ліс. Забудьте суєту і пересуддя, і закохайтесь у життя до сліз. Пройдітеся самотньо по стежині, яку накрили листям килими, піддайте шану долі господині і думкою не линьте до зими. А щиро дорожіть осіннім раєм, вберіть у себе всі його дари. На захід тихо сонце просідає, вже чути шепіт першої зорі. Ось такі чудові вірші написав, написав наш чудовий волинський поет, наш патріот. І, і е, дуже хочеться ще щось прочитати. Тут стільки, стільки багато віршів. Е, яскрава суть старшобратерства, крім воєн, зради і брехні, цинічності і мародерства, морозний вітер навесні, який в Москові нагрянув, коли вже квіти розцвіли, ніяких звичок, крім поганих, ми в них навчитись не змогли. Вже під полудень день тепліє, сонце підбилось високо, і шпак на яблуні радіє, скригоче за селом сорока. Це дух малої батьківщини, плітається весняним співом віночок мами України, милуюсь пречистим дивом і забуваю про морози, весна царівною йде, нехай бринять щасливі сльози, хай мир з теплом до нас прийде. Ось тако. І ми надіємося, що такий мир таки прийде з теплом, і ми будемо, ми, ми, ми переможемо. Казав психолог мій, що ми перемагаємо, значить так воно і буде. Слухаю бабусині казки, пам'ятаю, пам'ять колихає тиху мову, таємничо мружаться зірки, згадую про пісню колискову, і зникають часу далина, вічність і мить співають стоголоссям, юність і стареча сивина, що сипнула паморозь в волосся, об'єднались у духовний рай, весняним обрамленим обрамилися світом, мудрості картина рідний край, пам'яті батьківські заповіти. Березовою зціляються сльозою, і тому так щемно на душі, коли казка й небо над тобою перлами складаються вірші. Хочеться вловити кожну титру, що присіла на вістрі пера, змалювати вічності палітру під осонням правди і добра. Такі, такі дуже чудові вірші, така, така чудова правда життя у цих віршах. О, і ще один вірш. Поезія – це вічна тема, це наше дихання весни і нерозв'яз... і нерозв'язна теорема між батьками і дітьми.
Міцне і зраджене кохання, блаженство і набат сердець, і тиха сповідь до світання, шалена спека і морозець, і сльози вдів та матерів, в окопі зранена молитва, єлейний мелодійний спів, коли лягає кожна титра сльозою долі на папір. Але ніколи на колінах усім смертям наперекір вона для ворога не лине хвальною одою митця, і примусу, і вірш, і з примусу вірша не буде, брехні немає у творця. Поезія – це правда, люди. Ось такі вірші чудові написав наш волинський поет. І... Але не забуваймо, що ще іде війна, і нам мусово донатити, допомагати нашим воїнам, нашим захисникам. Їм там важко, зараз от дощі, не знаю, певно, там теж дощі, і мокро, і сиро в окопах. І дуже хочеться мені м, псалом. Віддай їм за їхніми вчинками, Господи, за мірою зла у їхніх справах, так, як вчинили руки їхні. Віддай їм, поверни їм те, що вони заслужили. Амінь. Це був Псалом двадцять сім чотири, який я читаю і думаю, що і ви кожен прочитаєте, і молитва наша переможе, допоможе нашим воїнам, і ми, ми діждемося перемоги. Ще хочеться якогось вірша прочитати. Ти усміхаєшся весною моїх далеких юних днів, і, видається, я з тобою у парі все життя ходив. Та не втрачав тебе ніколи, моя любове молода, ті почуття не захололи, як тепла літня вода. Ми, вони змивають сірість буднів та причащають на політ, знімають помисли облудні і той весняний колорит. Цвітіння й почуття любові так щемно ніжиться в мені, коли в зітханні світанковім красою святиться у сні, як животворча ностальгія, травневий образ дорогий, коли з піснями соловія купались наготі своїй, ми в блаженстві почуттів. Не зрадив я свою весну по полині прожитих років і ховаю вічну таїну я від пліток і пересудів. Навіки вічні у собі не роздавайте весен, люди, тримайте глибоко в собі. Ну, мій ефір закінчується. Дякую вам за увагу і дякую, донатьте. Ми будемо, за нами перемога, і Господь з нами, і правда за нами. І ми свою землю захищаємо. Ні до кого не йдемо, нічого не просимо. Дякую вам.